Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Форлана, і контент з тестом нових гравців, які щойно буквально з'явилися у фіфа двадцять три, продовжується. Цього разу вже команда шейпшифтерів номер три в нас доступна з минулої п'ятниці. Ну і відповідно я взяв декілька м, цікавих карток, які залюбки протестував у Вікенд Лізі. Ми зробили гарний результат, і я зараз розкажу вам по цим гравцям детальніше, кого я з них пораджу вам використовувати, а хто мене катастрофічно розчарував. Були такі, на жаль, персонажі. Перш ніж ми почнемо, нагадаю про підтримку, обов'язково натисніть лайк після перегляду і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А тепер давайте переходити до команди. Отже, що я протестував з нових карток? Це Джанлуїджі Буффон, це Швайнштайгер, дев'яносто сім, просто космічний рейтинг. Це Фіго, Жоао Феліш, Зола, Магуайр та Поль Погба. Як бачите, по атаці саме найбільша кількість новачків, всі чотири, тобто цікавенька картка мала б бути у Фіго, ну і звичайно, що Бастіан Швайнштайгер з надзвичайно крутим рейтингом. Як вони себе показували? Почнемо, мабуть, з Буффона, да? Номінальний е, голкіпер, само собою, і, відверто кажучи, скриптів в ньому немає на захист. Дуже багато було різних неправильних анімацій, от як, умовно кажучи, тут, це просто як приклад вам одну показую. Багато анімацій неправильних, не надто він ефективний, і навіть якщо подивитися по тим анімаціям, як він робив відбори, от подивіться тут. Швидше він відбирав за рахунок фізики своєї, просто те, що він достатньо великий, аніж за рахунок скриптів чи банально характеристик. Тому Буффон на Ц З мені, відверто кажучи, не дуже сподобався. Ну а от в парі з ним якраз грав Бастіан Швайнштайгер, який зарекомендував себе набагато якісніше. Це невеликий прям такий гравець, проте він дуже спритний, він виконував багато корисних дій, блокування, багато якісних відборів. Що найбільше мені сподобалось в цій картці, це, напевно, е, ну, по-перше, звичайно ж, відбори, по-друге, спритність цієї картки. Ще навіть на атаку підключався, там гол цікавенький забив в одному з матчів. В цілому, Швайні мені сподобався. Дійсно, його потенційно ви можете переналаштувати, якщо є бажання, і в опорну зону. Але якщо говорити про позицію центрального захисника, то це цілком пристойний варіант. Ну а якщо з точки зору вартості його, то, мабуть, лям чотириста зараз от він по ринку, скоріш за все, він не коштує, тому що його ефективність була, ну, десь там на рівні гравців за двісті-триста тисяч монет на позиції центрального захисника. Картка overprice на даний момент, проте є достатньо непоганою. Далі у нас пішов в центр поля, це Фіго з версією центрального півзахисника. Відверто скажу, відверто скажу, він був просто максимально непомітний на полі. Декілька голів забивав, декілька роздавав асистів.
Проте, в загальному я фактично не бачив цього гравця на полі. Він не вигравав багато там відборів, фізичної боротьби, бо він не, не дуже той великий. Він не робив величезну кількість перехоплень, там, як умовний якийсь Вієра там, і так далі. Тобто, в цілому, гравець відіграв всю вікенд-лігу, але відіграв її так в тіні. І дійсно, ефективності такої надзвичайної за цієї картки я не помітив. І вартість в чотириста ка теж, як на мене, зараз не відповідає якості цього гравця. Далі у нас Жоао Феліш. Достатньо коштовний зараз гравець, п'ять плюс п'ять для тих, хто не в курсі. Спритний, з цілком нормальною реалізацією, з гарним дріблінгом, тобто накручувати за Феліша було приємно, зручно, і, звичайно, що це давало ефективності нашій команді в атаці. Щодо Феліша можу сказати, що от цей гравець якраз не розгубився на полі, чи не загубився, можна інакше висловитися. Тобто він часто і забивав, і роздавав асисти, і активно приймав участь у атаках. Тому цього гравця я, безумовно, вам можу порекомендувати, і тим паче, в принципі, зараз вже час е, намагатися підібрати собі склад е, в атаці, де у гравців будуть і п'ять на фінтах, і п'ять на слабкій нозі, аби ви мали менше недоліків у ваших атакуючих гравців. Феліш, в принципі, підійде під цю роль. Ну а на іншому фланзі, відповідно, грав Дзола. Картка С Б Ч з двісті двадцять шість тисяч монет зараз. І от в порівнянні, звичайно, що з ким його порівняти можна? Порівняти з тим самим Фелішем від Зола було менше, безумовно, менше ефективності. Періодично йому вдавалося щось і забивати, але більше, мабуть, він відігравав роль чистого асистента. По дріблінгу, да, він достатньо спритний, хоча не сказав би, що ну, прям якось там надзвичайно, умовний Піле для мене або Діабі були кращими в дріблінгу. По реалізації теж не сказав би, що це якась суперкартка. Ну, в цілому, бігуночок з фінтами, якщо вам необхідна ікона, аби її не лінкувати, то можна собі обрати цей варіант, і знову ж таки збірка не надто і е, коштовна. Але нічого особливого взагалі в цій карті я не помітив. А от далі ми переходимо вже до бомбардирів цієї команди, оскільки це нападники, і почнемо, мабуть, з Поля Погба. Це була найдорожча картка в цій команді, і зараз він коштує п'ять мільйонів. п'ять на фінтах, п'ять на вікфуті, п'ять на ціннику. І таку саму оціночку я б йому поставив, якщо б у нас була п'ятибальна шкала. Бо з цим гравцем дійсно кайфово грати. Просто подивіться на дріблінг. І це треба враховувати, що гравець далеко не маленький, в нього величезна моделька, але наскільки спритний він з м'ячем, це, це реально було дивовижно. Саме завдяки Погба, на мою думку, мені вдалося зробити тут перший ранг у цій вікенд-лізі, як ви вже зрозуміли по прев'ю, бо саме Погба просто Ну, подивіться, ну він робив чудеса. Більше ніхто в цій команді е, настільки яскраво не показував свій рівень, скажімо так. Він дуже багато забивав, при тому всьому він ще й багато асистів роздав. Ну і знову ж таки, е, його універсальність, тобто він величезний, він виграє верхову боротьбу, він може легко накрутити суперника внизу. В нього достатньо крута реалізація, буквально декілька голів він, я пам'ятаю, що не забив, якихось таких сто відсотків, але декілька на всю вікенд-лігу це дійсно, ну, це нічого. Якщо коротко сказати, то недоліків у цієї картки майже немає. А от плюсів величезна кількість. Тому, якщо у вас буде така можливість, обов'язково собі придбайте Поля Погба. А якщо в пару до нього ще й Петера Чеха, мого улюбленця з минулої команди шейпшифтерів, то то взагалі буде ледь не найкраща зараз пара таких масивних, величезних нападників. Якщо полюбляєте саме такими грати, то ці хлопці точно будуть вам до вподоби. Ну і наостанок в цій команді Гаррі Магуайр, другий нападник, відповідно, з Полем Погба. Початок його виступів за мою команду був ну надто невдалим, прям надто невдалим. Дуже багато, ну таке враження, я не знаю, я, я жартував на стрімі, що е, таке враження, що E A Sports е, заскриптували Гаррі Магуайра, щоб він грав так само не дуже яскраво, як в реальному житті. Я вам серйозно кажу, бо він дуже багато псував моментів. Ну прям надзвичайно багато. Не буду казати, що ця картка взагалі не забивала. Ні, звичайно ж, він реалізовував певну кількість гольових моментів, тим паче було і в вирішальних матчах, але в загальному це картка скам, як на мене.
Щоб напевне вже, ну! Боже, ти не можеш Жорді Альбу перестрибнути. Щоб я ще колись цю взяв собі в склад. Просто фу.
Коротше кажучи, Гаррі Магуайра я вам точно радити не буду в свої команди. Ну і так як у нас не дуже було багато гравців, яких я протестував, давайте покажу нагороди за перший ранг за цю вікенд-лігу. Так. Три червоненьких тоц. Перший пішов. Лайно. Да що ж це за жлобство-то? Під музику.
Да, там же налякав, Девілія найкращий варіант може бути. Ні, в Титанах. Ладно, поїхали.
Якесь братство кольця якесь, розумієте? Фродо Бегінс, блядь. Гендальф. Сем. Уайс Гемджі. І оці два хлопчики. Мері та Піпін, бля, оберіть, хто з них хто, бля, самі. Що це за володар перснів? Де нормальні картки якісь? Що це за брія? Три гаранти. дев'яносто один топові ліги. Та самба. Який раз я вже його ловлю і кажу цю, це слово. Сасамба.
Отже, панове, висновок. Гравці, які мені реально сподобались, це, звичайно ж, Pogba, це Феліш. Гравці, яких можна, в принципі, зібрати, це Зола, Швайнштайгер. А от Буффон, Figo, той самий Магвайр, це гравці, яких би я, мабуть, не радив використовувати в своїх складах. Ну, принаймні, там з тим самим Буфоном і з Figo я відіграв всі там двадцять з копійками матчів, бо ще відбори грав до ВЛ, потім саму ВЛ. І за таку кількість матчів гравці ну ніяк себе прям якісно не зарекомендували. Я думаю, що це максимально об'єктивний тест і е, об'єктивна думка загалом по цим гравцям. Дякую вам величезно за увагу, панове. Побачимося вже незабаром. Наступне відео буде надзвичайно цікаве для вас, тому що це абсолютно новий формат. Але спойлерити не буду, дочекайтесь обов'язково наступне відео. Поки що можете підтримати це відео своїм лукасом, ну і звичайно, що підпискою на канал. Дякую вам величезно за підтримку. Побачимось, бережіть себе та слава Україні! Па-па!